На Божій планеті жінки посли миру, усі палко люблять святу Україну. Коріння калини держави єднає, скарби родоводу віки величає.
З міжнародним теплим святом, з 8 березням, дівчата, квітів вам бажає море, подарунків цілі гори.
День жіночий вас вітаю і бажаю вам добра. Перший березневий промінь хай додасть душі тепла.
8 березня вітаю та краси вам побажаю, гумору та оптимізму, мудрості та романтизму.
Почуттів та насолоди, завжди ясної погоди, щоб в чарівний день весни щиро посміхались ви.
Бажаю я кохання в серці у цей жіночий світлий день. Нехай відсипле доля щастя вам сотню повних гарних жмень.
З весни початком, з днем жіночим, хай світяться від щастя очі, душа від радості співає, як сад весняний розквітає, нехай вночі зірки яскраві тобі дарують своє світло, живи насичено й цікаво, хай мрії збудуться завітні.
Жінки українки планети сім'єю, єднаймося духом, єднаймось душею, за щастя дітей і за мир родоводу, за правду, за волю, за нашу свободу. Жінки українки планети сім'єю, єднаймося духом, єднаймось душею, за щастя дітей і за мир родоводу, за правду, за волю, за нашу свободу. Відважні, сміливі жінки у любові, усі берегині й матусі чудові, у мові, у пісні, у звичаях сила, премудрість трипільська для всесвіту крила. Жінки українки планети сім'єю.